І я знайшов за три дні, ну, мене, мені відповіли, але частіше так не буває. Це не тому, що моє резюме було супер круте, воно було нормальне. Не тому, що я знав дуже багато і зразу, я знав, ну, я підготувався теж непогано. Я був звичайним спеціалістом, але я знаю також, потім моя дівчина вчила програмування. Вона була кращим спеціалістом на ринку, коли шукала роботу, але вона шукала півроку. І, і постійно після кожної співбесіди вона довчала, вона засмучувалась там, що не беруть, завжди були сумніви там, що вже її хто знає, чи знайде ту роботу. Але в кінцевому випадку її взяли, при тому, що вона була кращим спеціалістом, ніж я, наприклад, на момент, коли шукав роботу. Тобто тут ще як пощастить. Тут ще цікавий момент, може ми коли запрошуємо, запросимо Сашу на наш, ну, подкаст, можемо це так назвати, розмову, вона розкаже, але її на Global Logic перший раз, ну, завернули, сказали, що не підходиш. Потім незадовго після того, десь за півмісяця, вона, вона пішла до іншого, е, е, на інший проект, її співбесідували на Global Logic, і їй сказали, як тебе не могли взяти. Тобто багато залежить від випадку, від ситуації на ринку і від е, того, чи ти знаєш те, що потрібно на конкретному проєкті. Бо десь тебе просто пошлють, а десь тебе можуть дуже сильно зацінити як спеціаліста.
Ну і, наприклад, я зі свого боку так само можу додати з тим, з чим я стикався там і в, і в себе, коли шукав роботу і загалом, дуже, е, от так як ти кажеш, та, та сама компанія, ти раз прийшов, раз не прийшов. По суті, компанія, коли бере, в більшості випадків це для якогось клієнта. І це різні люди, і різні люди очікують чогось іншого.
Угу.
Та? Тобто одному може бути дуже важлива технічна сторона, чи там, не знаю, рік програмування на комерційному проєкті. От. Комусь може бути набагато цінніше, що він просто сидить з тобою, задає тобі питання на думалку, та? І дивиться, ти цього не знаєш, як вирішити, але він хоче почути, як ти будеш рухатися, та, що от там, ну, наприклад, він може очікувати, я цього не знаю, треба буде дослідити там, чи ця бібліотека підключається правильно, потім розібратися з, та, з цією ей пі ай-шкою, що там треба пофіксити то-то, то-то, а потім я, мабуть, буду досліджувати то.
Угу.
От, і такі люди, наприклад, для іншого клієнта будуть в рази важливіші. А для третіх може бути софт-скіли.
Угу.
Є купа прикладів, де тебе беруть через те, що ти відкритий, ти добре знаєш англійську, ти знайшов спільну мову з клієнтом. Він каже, та, ти, я тобі дам час довчитися, от, але мені з тобою буде комфортно працювати. От, тому справді тут питання, десь, знаєш, я б так само сказав, і може і повести швидше чи пізніше знайти, а може бути просто, що треба дочекатися саме своєї посади, своєї компанії.
Угу. Так.
Саме так. І тут, що залежить від, від кандидата, який шукає роботу, я би рекомендував кожному, якщо ви вже шукаєте роботу, плануєте це робити як програміст, то ви не можете проконтролювати, що ви десь точно сподобаєтеся, але ви можете записати собі те, що ви не знали на співбесіді, і воно реально працює. Ви потім вивчаєте, і ви на другій співбесіді вже набагато, хоча ви приділили там тиждень часу, щоб довчити ті додаткові теми, але ви складаєте враження вже набагато більш досвідченого програміста, тому що ви зробили висновки з попередньої співбесіди і вивчили саме те, що е, потрібне зараз на ринку. От. Тому тут, тому пам'ятайте, от я трошки дам загальну картину, я теж трошки відійду, ну, від, від історії, <laughs> від історії становлення мене як в ай ті, але хочу зупинитися на тому пункті, що я шукав, щоб дати вам приблизну картину, як це робиться, ти додай, Сергій, теж з своєї сторони, я шукав три-чотири дні, це швидко, мені пощастило ще в значній мірі. Е, Саша моя шукала десь півроку з моменту початку пошуку роботи, багато співбесід, довчання, але вона потім її взяли і дуже, ну, і виявилось в роботі, вона дуже якісний спеціаліст. Хоча вона вже сумнівалася в собі в якийсь момент. А потім згадую Руслану, вона, це ми на курсах, вона в мене вчилася на курсах, вона шукала роботу теж, по-моєму, кілька місяців. От, Руслана, якщо ти дивишся, то напиши, будь ласка, скільки це було часу. По-моєму, це було незадовго після завершення курсу. Ти знайшла доволі швидко проект. Так само Ігор, також студент з курсу, знайшов проект свій перший доволі швидко. Андрій шукав трохи довше, але десь теж, мабуть, півроку. Ну, словом, десь місяць часу, десь півроку, десь рік, десь три дні, дуже залежить. Головне продовжувати. Якщо ви вже вчили програмування, вивчили, то проходьте співбесіди, робіть висновки і рухайтесь далі.
Ну, я от тільки додам, що, наприклад, там я шукав три місяці, моя дружина шукала трішки довше, а в мене є знайома, яка переходила в ай ті, але не технічне. То вона разом з курсами і всім останнім, що вона підівчалася, у неї півтора роки зайняло, щоб перейти.
Угу.
От причому, що вона, знаєш, була націлена перейти, вона весь час шукала. Ось, просто от в неї це вийшло стільки часу.
Угу. Угу. Ми ще зараз не уточняємо, яка десь була спеціальність. Про тих, кого розказував я, там були Android-спеціалісти всі. А ще залежить від спеціальності також.